Доброго ранку, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада знову бути з вами і читати Слово Боже. Сьогодні буде така дуже серйозна, може трохи важка глава, тому що, хоч там і прості слова, але набагато відкривають очі, набагато речей. Читаємо весь розділ, сьомий. Четвертого року правління царя Дарія слово Господа було Захарії, четвертого дня дев'ятого місяця Киселева. З Бетела було послано Шарезера, Регем-Мелека та його людей благати милості Господньої. Вони спитали священиків, що служили в домі Господа Всемогутнього, і пророків, чи маємо тужити і поститися протягом п'ятого місяця, як це робили багато років. Тоді було мені таке слово Господа Всемогутнього. Скажи всім людям краю і священикам, коли ви постилися і тужили п'ятого-сьомого місяця протягом сімдесяти років, чи ви справді для мене то робили? Ні. Коли ви їсте і п'єте, ви робите все це тільки для свого блага. Це ті самі слова, що Господь проголошував через пророків минулого, коли Єрусалим був заселений і процвітав, а також міста навколо нього, Негев і Шефела, що були заселені людьми. То було Захарії таке слово від Господа. Ось що Господь Всемогутній говорить. Судіть праведним судом і майте співчуття та милосердя до своїх сусідів. Не утискайте удовіць і сиріт, чужинців, бездомних бідаків. Не замислюйте одне на одного планів злих. Але вони не слухались і відвертались вперто. Вони уваги не звертали на мої слова. Вони серця свої закаменіли, щоби не чути закону й слів, які Господь Усемогутній їм посилав зі своїм духом. Він його з пророками минулого посилав. Тому Господь Всевишній і наслав свій гнів на них. Господь Всесильний так говорить: коли я кликав, та вони не чули. Тепер вони покликали, та я не почув. Я приведу народи інші проти них, як бурю. Невідомий їм народ прийде і зруйнує свою всю країну. Тож згине вся її краса, перетвориться на пустелю. Ну, по-перше, що ми тут бачимо, що є люди, які питають, скільки раз постітись, скільки молитись, чи постійно це робити. І Бог відповідає, коли ми це робимо, ми це робимо не для того, щоб задовольнити Господа. Знаєте, це як е, інші племена, да? Кинемо в жертву якусь дитинку, щоб е, задобрити якихось там богів. Ні, піст і молитва потрібні не Богу, щоб його здобрішати для нас, а нам, щоб почути справжній голос Бога, щоб усвідомити, що хоче сказати Господь, щоб бути здатними це зробити, нам потрібен піст і молитва, не Богу. І таке ще дивне слово, але от мене воно сьогодні дуже так торкається. Сказано, що коли я кликав, вони не чули. Тепер, коли кличать вони, я не чую.
Це говорить і нагадує мені то, що я говорила ще на початку війни, друзі. Ми так погрязли в таких моментах, як гадання, всі такі, такі моменти, ходити до якоїсь бабці, шептунки. От все це, вибачайте, лайно, яке було, Господь зараз знищує. І показує, що да, ми взиваємо, ми кличемо, Він десь допомагає. Ну, віруючим сто відсотків. От я за себе можу сказати сто відсотків, навіть тисячу, що Господь мені дуже допомагає. Але є люди, які кличуть, і Господь не відповідає. Чому? Тому що коли Господь до них кликав, вони не відповідали, вони були відвернуті. Е, і так само навіть у віруючих буває, що здається, що ну ніби ти слухняний був, ніби ти так все правильно робив, а тут чомусь Господь мовчить. Чомусь Господь мовчить. І сказано останнім, в останньому вірші: прийде народ, який зруйнує всю країну, згине вся її краса. Яка наша прекрасна Україна? І знаєте, за ці от вісім-дев'ять місяців війни ми трохи ніби десь звикли, щось легше стало, але я бачу, як оце все непотрібне перейшло в соцмережі. Бо люди хочуть заробляти. Люди хочуть заробляти, розуміють, що через інтернет це найкраще і легше зробити, ніж зараз відкривати якийсь там магазин, офіс, ще щось, тим паче перебуваючи в іншій країні. Це, це важко зробити. І тому люди йдуть в інтернет. І от, от це все йде, продовжується, а потім ми кажемо: Господь, звільни Україну, допоможи. А чому Господові допомагати тим, хто поклоняється не йому, хто по життю прославляє не його, а іншу силу? Тому давайте молити за те, щоб Господь все ж таки був з нами, був з Україною і закінчив те, що зараз в нас є. Господи, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за цю можливість сьогодні роздумувати саме над цими словами. Дякую Тобі за те, що Ти показуєш нам, що Ти можеш відвернутися, коли людина постійно відвертається від тебе. І це нормально, це стосунки, це є стосунки. Коли людина ображає людину, вона ж відвертається, не хоче спілкуватись. Так само і з тобою. Все один в один. І тому допоможи нам, будь ласочка, не нехтувати цим, а піклуватись про те, щоб було справжнє дійове спілкування з тобою. Не монолог, а діалог, бо це дуже-дуже важливо. І я дякую тобі за те, що ти показуєш, наскільки важлива молитва і піст. Ти показуєш, наскільки це важливо в першу чергу для людини, бо через саме ці конкретні моменти, коли ми зупиняємось, коли ми здатні е, дійсно заспокоїтись, послухати тебе, відчути тебе, е, ми отримуємо багато відповідей, ми отримуємо конкретні напрямки по життю, які приводять нас до великих успіхів. Це просто, ну, не передати словами те, що потім ти маєш. Тому, будь ласка, допоможи нам розуміти, що молитва, вона дуже дієва і не треба її ні в якому разі ніяк зупиняти в своєму житті. Тому дуже прошу, благослови нашу Україну. Я дуже прошу, щоб ти і далі піклувався про те, щоб наші віруючі, де б вони не були, але були здатні продовжувати говорити про тебе. Щоб волонтери були спроможні і далі їздити, допомагати, знаходити потрібний матеріал і так далі. Допоможи нашим воїнам не страждати, допоможи нашим воїнам не ставати інвалідами, не морально, не емоційно, не фізично, ніяк. Просто допоможи їм бути дійсно міцними горішками, мудрими чоловіками, які піклуються про націю, і в сім'ї потім хай буде добре, щоб вони потім не розказували, що як їм важко, я тепер в позиції жертви, бо я там ще щось. Дуже хочеться, щоб наші чоловіки, вони були справжніми чоловіками до кінця. Кому б скільки не дано жити, сорок років, сто років, але щоб вони були чоловіками до кінця. Допоможи нам, жінкам, виховувати правильно дітей. Любити свою країну, любити свою батьківщину, любити свій народ, піклуватись про свій народ. Допоможи любити тебе, бо не маючи твоєї любові, ми не будемо мати справжню любов, яку ми маємо тут розповсюджувати. Тому допоможи нам, будь ласка, в цьому питанні. Дуже дякую тобі за те, що ти є, є нашим джерелом. Ти є тим, в кого ми можемо брати будь-яке наповнення – емоційне, ментальне, духовне, фізичне. Ти все даєш. По міру своє, свого бажання, багатство слави, ти все даєш. Дякую тобі за це. Будь прославлений сьогодні в нашому житті і всьому, всьому цьому дні. Все віддаємо тобі. Амінь. Гарного дня, друзі!